Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Отже, вітаю усіх, усіх, усіх зі різдвяно-новорічними святами, які вже закінчилися. І, на мою суб'єктивну, але важливу думку, дві тисячі двадцять четвертий рік буде не менш цікавим і продуктивним з приводу обрання зручного E D C стафу. Мова йде, звичайно, про багатофункціональні ножі, про складні ножі, про фікси, про мультитули, про ліхтарі, акуми, павербанки, гаманці, сумки, тобто про все-все-все те, про що я розповідаю вам на цьому YouTube-каналі. Буде демонстрація цікавих модів від Victorinox, звичайно, тобто розвиток каналу в інформаційному плані буде, познавальних відосів буду робити якомога більше, ну, тому що, тому що мені це подобається. Також хочу усіх новачків запросити до нашого чату в телеграм-каналі. Назва E D C Victorinox Україна. У нас купа фахівців з того чи іншого напрямку, що стосується E D C тематиці. Тобто, якщо вам потрібна інформація чи враження від того чи іншого ліхтаря, будь ласка, ви її отримаєте. Якщо хочете обрати зручний, цікавий ніж Victorinox, багатофункціональний, або мультитул, або складень, також у нас є фахівці, які з цим допоможуть і навіть допоможуть придбати його за пристойні гроші. Також у нас є фахівці, які шиють з кордури. Також у нас є чудові фахівці, які шиють предмети E D C з, зі шкіри. За будь-яким дизайном, будь-яка шкіра, будь-яка нить, те, що вам подобається, це і зробиться. У нас купа конкурсів проходить. Ми цікаві речі розігруємо і даруємо один одному подарунки. Отже, як нас знайти? Треба просто написати мені листа на електронну пошту, яка є під відео, розказати, хто ви, звідки і чому хочете вступити до нашої групи. Чому у нас чат закритий в телеграм-каналі? Ну, тому що ми не хочемо, щоб будь-яка русня читала про те, що відбувається в нашому суспільстві, в нашій країні. Тому що ми не тільки про E D C Stuff говоримо, так, ми говоримо і про ракетні обстріли, про ситуацію в країні, про багато цікавих речей, які цікавлять звичайних українців, які мешкають як в Україні, так і за кордоном. Отже, перший випуск у дві тисячі двадцять четвертому році я хочу присвятити такій тематиці, як ножі на E D C. Справа в тому, що я зараз перебуваю в пошуках ідеального E D C ножа на кишеню. Так, щоб була якість, щоб був функціонал, щоб була зручність, щоб був зовнішній вигляд. Ну і ціна, звичайно, впливає, щоб це було не за усі гроші світу. Так, минулому році я обрав для себе ось такий ніж, це Knaus Lander. Класний ніж, був на нього вже огляд, але ж з настанням нового року захотілося ще щось собі такого, знаєте, цікавого і функціонального. Тому це буде серія сюжетів, робоча назва «Обираємо ніж на E D C». Одразу хочу попередити, я не експерт в ножеманії, я новачок, який відносно нещодавно почав занурюватися в цю тему. І е, ці відоси, я так вважаю, будуть корисними в першу чергу новачкам-ножеманам. Знаєте, на ринку в нас ножів різних форм, категорій, форм-факторів представлено дуже-дуже багато, сотня, може, напевно, тисячі, десятки тисяч. Так, є шалені бренди, там Cold Steel, Спайдерки, Benchmade, але ж є і зовсім мало кому відомі китайські виробники, ну, які шукають себе і свою аудиторію. Так, і коли, наприклад, от ти заходиш в ножовий магазин і бачиш весь асортимент, розбігаються очі, хочеться все і одразу, але ж бюджет, бюджет не дозволяє. Тобто в дві тисячі двадцять четвертому році я вирішив перепробувати якомога більше ножів, намалювати собі в голові свій ідеал і, звичайно, шукати його і придбати. Так, скажете ви, можна, наприклад, обрати ніж Victorinox. Victorinox Climber в мене зараз. Чим це не ніж на E D C? Є навіть не одне, є два леза. Є основне лезо, є маленьке лезо для дрібних задач, яке заточене в лазер. Окрім того, серед колючого ріжучого є в нас ще чудові ножниці, є шило. Ну і крім того, є кілька важливих викруток, так, шліцевих, які підходять під хрести пі аш два. Ну, звичайно, є штопор, в який вкручена ще одна викрутка, є пінцет, зубочистка. Це такий, знаєте, на мою думку, все ж таки, наскільки б я не любив вікси, але я вважаю, що це більше допоміжний інструмент для основного ножа. Так, складень все ж таки має бути основним. А це більше допоміжний ящик з інструментами. До речі, на цей ніж буде незабаром огляд, навіть не на цей ніж, а на ось ці цікаві, як вам здається, матові накладки. Це, можна сказати, новинка від магазину Victorinox V X U A, ну, де можна придбати Ножі Victorinox, інтернет-сайт ві екс точка ю а, а ножі можна придбати в магазинах Атрибют. На нього буде ще огляд саме на ці цікаві матові плашки. Зараз в мене, ну, вам здається, що це матові. Зараз це мій, так би мовити, основний вікс на E D C. Я його юзаю і хочу просто потім розповісти про свої враження. Також можна обрати ніж на E D C ось такого ноунейма з магазину А Т Б, який навіть має одноруке відкриття. Ціна аж сорок гривень. Так, він може різати, може колоти, але наскільки довго його вистачить, так, тому що, ну, лезо з пластилину, так би мовити, зроблено. Е, замок, ну, таке собі, знаєте, рішення. Як ніж останнього шансу він може підвести. Але тим не менше, і ціна сорок гривень, і не треба заморочуватися. Тому, тому будемо обирати, будуть багато сюжетів з приводу обираємо ножі на E D C, і буде купа цікавої інформації. Ну, сьогодні давайте поговоримо про е, такі складні ножі, як CIVIVI Baby Banter. Е, ці ножі мені на огляд дав наш камрад з нашого чату Олександр з міста Трускавець. Олександр, вам велике-велике вітання. Отже, він мені надіслав ці ножі, так само він мені надіслав ніж Benchmade Bugout. Ну, це взагалі, я вважаю, ікона E D C стилю. Це Bugout, якщо брати компанію Benchmade, це Griptilian, це Osborne. Якщо ми говоримо про спайдерки, то іконами є Paramilitary два, Paramilitary три, Delica і, напевно, звичайно, Endura. Так, як, як можна забути про Enduro? Bugout це просто тут буде зараз заради прикладу. Скажу, що для мене на сьогоднішній день це в якості E D C це ніж number one. Але ж хочеться перепробувати інші варіанти, щоб зрозуміти для себе, чи варто придбати ось такі маленькі складні. Ну, один з таких я вже придбав, він трошки завеликий за Baby Banter, але тим не менше. Отже, CIVIVI Baby Banter, так, це компактний практичний ніж для щоденного застосування. Ну, модель, як ви розумієте, розробив Бен Петерсон. Дизайнер поважний, відомий, легендарний. І він дійсно розуміє, який має бути ідеальний ніж на E D C. Сама конструкція виглядає досить просто, але в той час продумано. Досить оригінальний зовнішній вигляд. Так, мініатюрний клинок, ручка міцна, зносостійка, лезо, лезо у нас виготовлено із ножової сталі марки Nitro V. Особливість, до речі, цієї сталі полягає в тому, що вона досить таки багата на азот та ванадій і вперше була випущена у дві тисячі сімнадцятому році. Так, профіль клинка. Профіль клинка у нас Spearpoint, е, покриття Stonewash, е, фіксація клинка Liner Lock, як бачимо, так. Е, механізм відкриття великим пальцем за титановий шпеник. Все, ніж вилітає. Загальна довжина в нас сто тридцять вісім міліметрів, лезо п'ятдесят дев'ять, ну, можливо, шістдесят міліметрів, тобто шість сантиметрів є. Довжина рукояті, ось ця, ця у нас ем, форма, довжина рукояті, так, сімдесят дев'ять міліметрів, просто згадую. Ну і вага, вага п'ятдесят сім грам. Ну, що можна сказати, так, це в нас е, ніж е, в накладках з джі десять, так. Такий самий ніж, також Baby Banter, який має трошки іншу форму. Це вже в нас накладки з мікарти чорного кольору і так само відкривається, але маємо е, клинок в формі Ворнкліфа. Він також має свої переваги, тому що різ буде, так би мовити, лазерним. А принцип все інше, все інше те ж саме. Тобто беремо великий палець і легко відкриваємо. Є міцний замок Liner Lock, він блокує лезо при відкритті, далі воно не закриється. Також кліпса можна переставляти на ліву, праву сторони. Глибока, що дуже-дуже важливо, можна безпечно носити цей ніж в кишені, навіть в маленькій кишені джинс. Е, ну, в принципі, що можна сказати? Як для мене, дуже-дуже класний ніж, компактний, стильний і, е, до речі, за рахунок, знаєте, коли взяв його в руки, відкрив, і одразу ж е, вказівний палець лягає на оцей великий чойл, і я розумію, що е, за допомогою цього великого чойлу дуже-дуже-дуже зручно буде, наприклад, колупатись в якій деревині. Кінчик, до речі, тут міцний, спуски від обуху, ну і е, розташування цього шпеника, так, ну, фактично нічого не краде е, ріжучу, ріжучу кромку. Кліпса глибока, дизайнер Бен Петерсон, ще раз йому велике шанування, велика повага, він великий друг України. Кліпса, ну, ну, ну все, все розроблено по фіншую. Все, щоб людина, яка має такий ніж, так, отримувала задоволення від користування цим ножем. Е, е, рукоятка ж, знову ж таки кажу, склотекстоліт джі десять, тобто це досить міцний та зносостійкий матеріал. Все, дуже зручно їм оперувати, дуже зручно різати і дуже зручно тримати в руці різними формами хвату. І таким чином також. Ні, таким не дуже зручно, а таким так.
Ну, давайте порівняємо м, ріжучі кромки е, цих двох ножів, Spearpoint і Wharncliffe, е, леза, ну, майже однакові. Ну, а стосовно, якщо ми будемо порівнювати з цими ножами, до речі, цей ніж також розробив Бен Петерсон, про що я казав в попередньому відосі, але ж, знову ж таки, на відміну, так, лезо досить велике, більше, ніж на бантері, на кнавсі, але ж немає ось цього чойлу. Я вам скажу, цей чойл – це просто фантастика. От, <laughs> взявши в руки цей ніж, мені захотілося мати ніж, в якому є ось такий от чойл, який не тільки зручно відкривати і закривати, але й м, оперувати їм. Так, зручно оперувати. Далі, при складанні, дивіться, при складанні, е, ніж вам ріжуча кромка не складеться на пальці. Тому, коли ми великим пальцем відгинаємо liner lock, цей чойл падає на великий палець. Все, одразу. Ще раз просто демонструю. Опа. Ну і далі вказівним пальцем, пальцем його можна закрити. Ще раз демонструю. Опа. І ось таким чином ми його закриваємо. Е, порівнювати ці ножі не варто. Ну, скажімо так, за дизайном вони, звичайно, схожі. Ну, схожі, тому що дизайн один той самий. Так, але ж, але, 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 я ж кажу, якщо б цього ножа був би цей чойл, е, йому б ціни б не було б. А так, а так вже, в принципі, у мене вже закрадаються думки брати ніж е, завдяки тому, що в нього є ось такий от чойл. Так, зручний такий маленький ріжик. Ну, я не знаю, в принципі, напевно, ідеальний ніж для літа, для маленької кишені джинс, як я люблю про це говорити. Ну, на мою думку, все ж таки так, якщо обирати між цим ножем, між цим ножем, між цим ножем, то, звичайно, я б обрав би ось легенду E D C стилю, це, м- хотів сказати Victorinox. <laughs> Ні, друзі, Benchmade Bugout п'ятсот тридцять п'ять. Е, так, рукоятки б, напевно, були б іншого кольору, покриття було б не чорне, а Stonewash, але, тим не менше, з точки зору зручності, відкривання, закривання, ну, не знаю. Ну, можливо, у Spyderco це буде зручніше, але ж поки Spyderco в мене немає, але у мене є мрія, так, знаєте, зібрати усі-всі легендарні ножі, які використовуються матьорими E D C-шниками, так, і зрозуміти для себе, для себе в першу чергу, який ніж є найзручнішим. Тому що одні кажуть, це Spyderco, одні кажуть Bugout, інші кажуть Bugout Osborne, о, не Bugout, а Benchmade Osborne.
Хтось каже Cold Steel. Фанати Cold Steel, звичайно, будуть топити за Mini Recon, або Spearpoint, або Tanto. Ну, до речі, огляд на <clears throat> Cold Steelівські ножі будуть незабаром, за день-два, це я вам обіцяю. Поки що у нас сьогодні на огляді ось такі два малюки. <clears throat> Ціна, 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 друзі, ну, десь приблизно від трьох тисяч до чотирьох тисяч гривень. Це приблизно у нас, ну, до ста євро. До ста євро, в принципі, можна придбати або такий, або такий ніж. І, в принципі, отримувати насолоду від користування ним. Ну, класні, класні ножі. Е, просто можна божеволіти від того, що вони є в тебе в користуванні. Ну, в принципі, на цьому все. Все, що я хотів, розказав про ножі Baby Banter від компанії CIVIVI. Що я хочу сказати? Не знаю, наскільки вам цікавий такий формат, наскільки це вам буде заходити. Я розумію, що багато хто з вас вже звик, що я оглядаю ножі Victorinox, моди на Victorinox, але тим не менше хочеться, так би мовити, розвиватися в E D C напрямку. І, знову ж таки, а ніж на E D C – це дуже-дуже важливий предмет. Отже, друзі, на цьому все. Ще раз вас вітаю з новорічно-різдвяними святами, які пройшли в новому році. Бажаю вам здоров'я, щастя. Головне, щоб війна закінчилася лютою поразкою галімої русні. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, робити все для нашої перемоги і, звичайно, вірити в перемогу. Слава Україні, друзі!